Друга Царів, 19 розділ. І вернувся Йосафат, цар Юдин, із миром додому свого до Єрусалиму. І вийшов перед нього прозорливець Єгу, син Ханані, та й сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити? І за це на тобі гнів від Господнього лиця. Але й добрі речі знайшлися при тобі, бо ти повигублював Астарти з краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. І осівся Йосафат в Єрусалимі, і він знову виходив між народ від Бершеви аж до Єфремових гір, і навертав їх до Господа Бога їхніх батьків. І понастановляв він суддів у краю по всіх укріплених юдиних містах для кожного міста. І сказав він до суддів: дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, але для Господа, і він з вами в праві суду. А тепер нехай буде Господній страх на вас, стережіться й робіть, бо нема в Господа, Бога нашого, кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунка. А також в Єрусалимі понаставляв Йосафат з левитів і священників та з голів батьківських домів Ізраїля для Господнього суду та для суперечок. І вернулися вони до Єрусалиму. І він наказав їм, говорячи: отак чиніть у страху Господньому, вірністю та цілим серцем. А щодо всякої суперечки, що прийде до вас від ваших братів, що сидять по містах своїх, де треба розсудити, чи то за кров, чи то за закон, чи то за заповідь, устави, чи за права, то остережете їх, і вони не згрішать Господеві, і не буде гніву на вас та на ваших братів. Так робіть і не згрішите. А ось священник Амарія, голова над вами до всякого Господніх речей. А Завадія, син Ізмаїлів, володар Юдиного дому, до всякої царевої речі, і писарі левити перед вами, будьте міцні й зробіть, і нехай буде Господь з добрим.